Бачите щось, що вам просто не сподобалось? Прийдіть, ми подивимось на вас, проконсультуємо і заспокоїмо.
Родимки, плями, папіломи – для більшості з нас це звичні речі, але інколи серед десятків одна може виглядати інакше. Лікарі називають цей симптом гидкого каченяти. І саме він може вчасно підказати про серйозну проблему. Коли варто насторожитися і що робити, розповідає лікар-хірург, онколог медичного центру «Оксфорд Медікал Івано-Франківськ» Анастасія Сопільняк.
Симптом гидкого каченяти – це явище, коли утворення на шкірі суттєво візуально відрізняється на тлі інших неозброєним оком. Він може бути значно більшим за інші, він може бути темнішим, це може бути пляма, навколо якої є якісь запальні зміни на шкірі. Тобто всі утворення, які не такі, як інші. Тому дуже важливо, коли ви бачите щось таке, звернутися одразу до лікаря.
Лікарі радять уважно оглянути свою шкіру. Насторожити мають родимки більше за 6 мм, з нерівними краями, неоднорідним кольором або ті, що раптово почали змінюватися.
Потемнішали, посвітлішали, або, наприклад, виникли запальні зміни навколо утвору, або коли навколо утвору з'явилися маленькі чорні цяточки, ми їх називаємо мікросателітами.
Втім, гидке каченя – це не завжди меланома. Під таким симптомом можуть маскуватися і доброякісні утвори, але самостійно відрізнити їх неможливо.
Не кожен підозрілий утвір є злоякісним. Це може бути себорейна кератома, гемангіома, диспластичний невус, але водночас це може бути базально-клітинна карцинома, плоскоклітинна карцинома або навіть меланома. Тому точний діагноз можливий тільки після діагностики, а саме дерматоскопія, ексцизійна біопсія з гістологічним дослідженням.
Лікарі наголошують, у жодному разі не варто самостійно видаляти утвори або травмувати їх.
Головне не панікувати і не займатися самолікуванням. Правильний шлях – консультація дерматолога, за потреби хірурга-онколога. У більшості випадків ми не одразу видаляємо утворення, ми спостерігаємо за ними у динаміці. Якщо ми бачимо візуальні зміни у динаміці, тоді ми рекомендуємо видалення з закриттям дефекту косметичним швом. Який результат лікування залежить виключно від пацієнта. Якщо ви звернулися одразу, помітивши якісь некрасиві зміни родимки, звичайно, ви отримаєте вчасну і якісну медичну допомогу. Не варто чекати, коли утвір почне досягати розмірів, які вам спричинятимуть дискомфорт навіть в побуті. Бачите щось, що вам просто не сподобалось? Прийдіть, ми подивимось на вас, проконсультуємо і заспокоїмо.
Фахівці Оксфорд Медікал закликають бути уважними до своєї шкіри, уникати надмірного сонця і не ігнорувати зміни. Адже вчасний огляд може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.